18 жовтня – Європейський день протидії торгівлі людьми. Щорічно 18 жовтня відзначається Європейський день боротьби з торгівлею людьми, мета якого – висвітлення проблеми торгівлі людьми, необхідність об'єднання зусиль для протидії цьому явищу, переслідування злочинців, надання допомоги постраждалим особам. Торгівля людьми протизаконна, торгівля в цілях комерційного використання або примусової праці, сучасна форма рабства. Ця діяльність є найшвидше зростаючою кримінальною діяльністю у світі і пов'язана з незаконною торгівлею зброєю, як другою за величиною після торгівлі наркотиками. Зіткнувшись із прямим чи непрямим впливом збройного конфлікту РФ, внутрішнім переміщенням та економічним спадом, населення стало більш схильним та уразливим до різних форм експлуатації, у зв'язку з чим активізувалася проблема потрапляння громадян України у ситуацію торгівлі людьми.
Останні статистичні дані. За даними Міжнародної організації з міграції МОМ, щорічно мільйони людей по всьому світу стають жертвами торгівлі людьми. У 2023 році понад 50 тисяч жертв було виявлено тільки в Європі. В Україні ситуація погіршується через війну, що сприяє зростанню ризиків експлуатації.
Двоє з трьох виявлених жертв – жінки й дівчата. З дорослими людьми часто контактують через соціальні канали, обіцяючи освіту, роботу, житло або романтичні стосунки. У групі ризику також перебувають ті, хто тікає з країн, охоплених війною, таких як Україна.
Жертвою торгівлі людьми може стати будь-хто, будь-яка людина, незалежно від статі, віку, соціального статусу, рівня освіти тощо. Однак, у першу чергу до групи ризику можуть потрапити такі категорії, як безробітні люди працездатного віку, жителі сільської місцевості, люди, які мають низький рівень доходів, особи, що працюють за кордоном нелегально, особи, що нелегально виїжджають за кордон або нелегально в'їжджають та перебувають на території тієї чи іншої країни, люди, які користуються послугами сайтів та застосунками знайомств або шукають посередництва для укладання фіктивних шлюбів, особи, які працюють у сфері розваг, особи, які раніше вже були жертвою торговлі людьми, діти, в тому числі діти-сироти, бездоглядні діти або позбавлені батьківського піклування тощо. Якщо ви чи ваші знайомі стали жертвою торгівлі людьми або ви володієте інформацією щодо таких злочинів, негайно повідомте за телефонами 102 поліція, 1547 гаряча лінія з протидії людьми, 527 гаряча лінія з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів, 112 екстрена служба допомоги в ЄС.
Психологічні та соціальні наслідки для жертв. Жертви торгівлі людьми часто зазнають тривалих психологічних травм, які можуть включати посттравматичний стресовий розлад, ПТСР, депресію, тривожні розлади та соціальну ізоляцію. Допомога психологів та підтримка рідних є ключовими для їх реабілітації.
Будьте обережні та обізнані – це ваш найкращий захист.